Привіт, я вчитель Андрій, і це моє тридцять третє позачергове відео, тому що зараз з'явилась такі, з'явився такий закон, що не буде дублювання українською мовою в кінотеатрах всіх фільмів, і буде тільки англійською мовою з українськими субтитрами. І я чую багато думок, і, як завжди, висловлюють ці думки не спеціалісти. Тому я вирішив, як спеціаліст з навчання англійської, бо це начебто вони позиціонують як просування англійської мови і про те, що це допоможе або навчить навіть українців говорити англійською, або допоможе їм вивчити англійську мову. А, і е, зазвичай про це говорять не фахівці, різні політологи або люди, які займаються зовсім іншими професіями, але вони чомусь свою дуже важливу думку е, хочуть е, сказати і щось там е, пояснюють, е, і взагалі це нерелевантні думки, тому зараз я як спеціаліст вам скажу думку спеціаліста. Е, Перш за все, це не вчить англійський аж ніяк. Так, це допомагає на високих рівнях підтримувати знання якихось фраз, знання якоїсь лексики, згадати щось, або як люди вживають якусь лексику у розмові, але це на високих рівнях і е, взагалі перегляд фільмів е, без дубляжа на англійській мові, мовою оригіналу, з субтитрами навіть українськими, це тільки для тих, хто добре вже знає мову. Тому що сидіти і постійно тільки дивитись на субтитри вам не допоможе зрозуміти або якось навчитись мові. Ви тільки будете сидіти, ви не можете відразу і слухати англійську, і читати українську. Це, ну, якісь дуже-дуже такі е, розвинуті персоналії будуть цим займатися. Чому я скажу? Тому що переклад іде недословний. І те, що сказала людина англійською мовою, воно не буде так само писатись українською. Навіть якщо ти чуєш там якимсь чином і чуєш, і одночасно можеш читати і розуміти все, і те, і інше, обидва, е, якби і звук ти почув і прочитав, то те, що ти чуєш, не відповідає тому, що ти зараз читаєш, тому що перекладається не слово в слово, і таким чином ти не вчиш точно мови. Так, це можна використовувати на високих рівнях, але ніколи не на низьких рівнях.
Або зовсім, коли ви не знаєте англійську. І для тих людей, котрі не знають англійську зовсім, це буде просто, ну, дуже важко, бо ви не дивитесь кіно, а ви читаєте. Тобто ви весь час сидите і дивитесь на ті субтитри, бо ви не можете нічого зрозуміти, коли ви не будете читати. А як же вираз обличчя, як же очі, гра акторів, спецефекти? Ви нічого цього всього не побачите, тому що ви будете читати текст під час перегляду фільмів. Це по-перше. По-друге, що це не навчить, це взагалі відіб'є охоту, тому що якщо ти сходиш раз, друге, ти, у тебе нічого крім роздратування це не викличе, то ти не захочеш більше ніколи в житті ходити і вчити цю англійську, і взагалі зненавидиш її. Е, і, ну, краще, звичайно, не робити такого, тому що це погано. Люди не будуть отримувати задоволення від перегляду фільму. Е, тільки дехто може, хто розуміє англійську е, дуже добре. Е, далі. Е, зір. У людей, у багатьох, поганий зір. І якщо вони, ну, якщо вони на великому екрані дивляться фільм десь у кінотеатрі, в принципі, вони бачать, що там відбувається. Це не читання. Читати це набагато важче. Тобто це вони мають е, принести з собою в зал окуляри спеціальні для читання. І е, ще під час перегляду дивитися і це все читати. Для людей з поганим зором, які нормально дивляться фільми в кінотеатрах без окулярів, тепер це неможливо. Вони зможуть це робити тільки в окулярах. От і все. Ну, це теж не дуже добре. Е, і е, останній якби, пункт у цьому всьому – це нав'язування. Ви нав'язуєте людям е, те, е, свій вибір. Тобто е, країна, законодавці, хто це придумали, якісь е, дурні люди, вони нав'язують вам те, що вони захотіли. Тому у людини має бути вибір. Тобто я хочу дивитись в оригіналі. Я йду на сеанс, де демонструється фільм у оригіналі із субтитрами. Якщо я не хочу цього, я йду, або я прийшов із сім'єю, не знаю, ми хочемо мультик подивитися і поржати з приколів українською. Українська озвучка, український дубляж – це взагалі суперклас. І інколи е, ти дивишся українською не тому, що ти не знаєш англійську, а тому, що тобі хочеться дивитись українською. Це право вибору людини. І якщо так, у кінотеатрах будуть сеанси ну, Окремо англійською, окремо дублювання, так, це дуже добре. Але коли тобі нав'язують тільки англійською без е, дубляжа, то це взагалі, ну, це, це антиукраїнське. Тобто, замість того, щоб пропаганд... про, робити пропаганду англійської мови, цей закон, він робить а, антипропаганду української. Це пригнічення української мови. У нас в Україні е, досить багато блогерів і навіть телеканалів, які круглий, е, круглий день, весь день е, транслюють свої програми російською мовою. Е, у нас ще не зовсім все гарно з українською, а ви вже починаєте її пригнічувати. Тобто українська мова пригнічується цим законом, тобто її стає менше в Україні. Української мови стає менше через цей закон. А у нас в Україні не досить ще добре, не всі говорять е, нормально, не всі, е, навіть як знову кажу, зверніть увагу на, на російськомовні канали, які постійно сидить два-три журналіста, українця, які говорять, можуть говорити, володіють українською і говорять російською. Тобто, це взагалі як розуміти? Нафіга воно треба? Тобто у нас недостатньо у української мови в країні, в країні, але ми вже тут починаємо насаджувати англійську. Тобто давайте більше англійської, з українською вже все зашибісь. Ні, з українською ще не зашибісь. Треба її якомога більше дублювати, усе, ігри дублювати, наприклад. Ігри не дуже добре, з дубляжом ігр, подивіться, є там відповідні ролики в Ютубі, подивіться, що відбувається з українським дублюванням. Тобто майже ніякі ігри не дублюються українською, а ми ще допомагаємо її пригнічувати українську. Це взагалі-то і робочі місця для перекладачів і акторів озвучки. І це ще гірше. А згадайте, наприклад, якісь ваші улюблені серіали. Я не знаю, що ви там дивились, або фільми. Тачки, наприклад, українською це просто одне задоволення дивитись. Якийсь серіал «Альф». Там не просто переклад, там адаптація, тому що вони там говорять, якщо жарт якийсь, вони його не просто перекладають жарт слово в слово. Вони змінюють реалії цього жарта, щоб українцю було зрозуміло, про що цей жарт. Тому що якщо вони щось пожартують про якусь американську зірку, яку ніхто не знає, вона там якась локальна, або вона тоді була якраз популярна, то Українець нічого не зрозумів, він просто, а то, мабуть, там якась зірка, щось вони там посміялися. А локалізація гарна і дублювання гарне — це взагалі інший витвір мистецтва. Е, і інколи у дубляжі це звучить навіть цікавіше, краще, ніж в оригіналі, тому що актори і перекладачі додали щось таке від себе і саме для українця. Тому дублювання – це супер. А англійська без перекладу із субтитрами – це для спеціалістів або для якихось навчальних відео, або ще для чогось. Це не, не має бути основою, основним е, якби, видом того, що показують у кінотеатрі. Тому, ну, я дуже проти цього закону, я дуже проти цього. Е, ну і якби у нас знову таки е, потрібно слухати спеціалістів. Спеціалісти мають приймати такі рішення, мають консультуватися з спеціалістами. Якщо ти не маєш відповідної освіти у викладанні англійської мови, ти не можеш розказувати своє відношення до цієї теми. Тому що якщо ти не знаєш, як викладати англійську мову, то краще туди не лізти. Дай говорити спеціалістам і висловлювати свою думку. Тому право вибору – це найголовніше. Якщо у кінотеатрах буде і той варіант, і інший, це суперклас. Якщо буде тільки англійською мовою з субтитрами українськими, це дуже погано. Тому що дуже багато людей не зможуть насолоджуватись якісним кіно, дубльованим українською мовою. А кіно, дубльоване українською мовою, дуже класне. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я багато ще чого розповідаю цікавого про вивчення англійської мови. З вами був Вчитель Андрій. До побачення.